Radio_UA_Chicago.
Привіт усім! З вами знову я, Мардарович Соломія, і наш щотижневий, короткий, але надзвичайно теплий і щирий поетичний антракт. Дуже хочу вірити, що тиждень у вас минув спокійно і легко, а якщо десь і били хвилі, то все вже закінчилося, і ви знову повернулися до себе. У мене на столі стоїть запашна добра кава, і я надіюся, що у вас також. Або келих смачного сухого вина, або чай, хто що любить. Але у будь-якому разі я надіюся, що ви, як і я, налаштовані на поезію. Мій вірш називається «Хоча б». Чудовий біль, коли ти можеш виплакати серцю, не рідному і не чужому. Чудові сльози, коли їх бачать вперше і востаннє. Чудова мова, коли є просто з ким порозмовляти. Немає жодних рамок, суджень чи звинувачень і не існує жодних він, вона чи ми, існуєш ти і анонімне серце до розмови. Чудово, коли свій човен є з ким поділити, хоча б на день, хоча б на лічені секунди. Ось такий віршик від мене. А я, як і обіцяла, запрошую авторів щочетверга до нас. І вітайте сьогодні в студії Василя Симоненка. Повільно йшли мовчазні до перона. Пожитки бідні, склавши до валіз, ти одягла вінок, немов корону, така сумна, така близька до сліз. І сутінки мутні, немов солоні, десь виповзали з лісу чи ярів, і все навкруг в осінньому полоні, лиш твій кисник червоний майорів. Біля кіоску пінились бокали, бідовий хлопець пиво розливав. Тепер я знаю, ти тоді чекала, щоб я нарешті все-таки сказала. Але мене фантазія проворна несла галопом у ясні світи, а ти була, як мрія, неповторна, такою зроду не була ще ти. І я не знав, ти плакати готова, ти аж тремтіла, щоб мене побить за усмішку і за пусті розмови. Я був школяр, хіба що вмів любить. І ось ми знов з тобою на вокзалі, де пасажирів суєта нудна, і знову пиво піниться в бокалі, і ти додому їдеш не одна.
Він там стоїть, вартує чемодани, а ти ідеш зі мною на перон. І зустріч ця приємна і неждана нагадує мені забутий сон. Я знов мовчу, бо що мені казати? Все як тоді, а втім, різниця є, бо ти тепер уже не хочеш ждати, бо ти спішиш до нього у фоє. Ось так. Тому, друзі, якщо ви маєте свою рідну людину, бережіть її і ніколи не відпускайте її від себе. Усім бажаю гарних вихідних, хорошого тижня і до зустрічі наступного четверга. Па-па!
Radio UA Chicago.